Книга «Біблія для дітей», розділ 1. Створення світу, частина 2. На четвертий день Бог сказав, і з'явилося сонце, і місяць, і зірки. Бог повелів сонцю сходити кожного ранку і заходити щовечора, тому що Бог не бажав, щоб завжди було видно на землі. Сонце знає свій захід. Коли ми спимо, вночі буває темно, але за велінням Божим місяць і зорі світять вночі, так що і вночі ніколи не буває зовсім темно. Зірок в небі так багато, що ми не в змозі навіть порахувати. На п'ятий день Бог почав творити живі істоти. Він сказав, і води наповнилися рибою. На деревах і в повітрі з'явились птахи. На шостий день, за Словом Божим, з'явилися на землі тварини. Після цього Бог створив людину. Бог сказав: «Створімо людину за нашим образом і подобою». До кого звернувся Бог з цими словами? До свого Сина Господа Ісуса Христа. Син Його брав участь при створенні світу. Бог створив тіло людини із пороху земного і вдихнув в ніздрі його живе дихання. Людина отримала душу і тіло. Людині була дана таким чином здатність пізнавати Бога. Потім Бог послав чоловікові міцний сон, взяв його ребро і перетворив те ребро на жінку. Всіх створених тварин Бог віддав для піклування Адамові і Єві. Він благословив їх, поселивши в саду Едемському, і доручив Адамові стерегти рай. Тиждень, як вам відомо, має 7 днів. На сьомий день Бог не творив нічого. Він спочив від усіх своїх справ. Це субота, день спокою. Славословити Бога можуть ангели на небі і люди на землі. А чи славите ви, дітки, Бога? Чи думаєте ви, що ваше славослов'я приємне йому? Звичайно, тому що, прославляючи Бога, ви думаєте про нього. Амінь.